У глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебідь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. От одного разу зустрів лебідь рибку і хотів її з'їсти. Стала срібляста рибка проситися: «Не їж мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий». Сказав тоді лебідь: «Дістань мені черевички, бо лапи мої у воді мерзнуть. Дістанеш, тоді я тебе не їстиму, а не дістанеш, тоді з'їм». Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно спустилася, ніде черевичків для лебідя не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і гірко заплакала. Почула той плач зелена жабка і питає: «Рибко срібляста, чого ти плачеш?» Розповіла рибка про своє горе. «Я тобі допоможу, – сказала зелена жабка. – Чекай мене тут». Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала. Ква-ква, ква-ква, ква-ква. Почув це горобчик-молодчик, що сидів на високій вербі, і у відповідь зацвірінчав: цвірінь-цвірінь, цвірінь-цвірінь. Розповіла жабка горобчикові про біду рибки сріблястої і попросила дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик в садок, де гуляла маленька дівчинка Наталочка. Як довідалась Наталочка, що лебідь рибку хоче з'їсти, швиденько принесла горобчикові свої старенькі черевички і промовила: «Лети швидше, горобчику, швидше, щоб рибку врятувати». Горобчик-молодчик полетів і віддав черевички зеленій жабці. Жабка плигнула у воду і подала їх рибці сріблястій. Зраділа рибка, швиденько попливла до берега. Черевички ті лебедєві дуже сподобалися. І він пообіцяв рибку сріблясту не чіпати. Подякувала рибка жабці зеленій, жабка горобчикові молодчикові, а горобчик дівчинці Наталочці.